Тож, всім привіт, як і обіцяла, зараз покажу вам, яка у мене є штучка, дрючка, і будемо пробувати щось з нею робити. Я не знаю, правда, чи окей, чи не окей. Зараз, дивіться. Дали мені таке. Ой, боже мій. Ось таке вже готове картопляне пюре. Я не знаю, чи солене. Я не знаю, яке воно. Я ніколи такого не бачила. І тут ніякого внизу рецепту нема. Що, до чого, як готувати. Паралельно добавляй, що хоч, готуй, що хочеш. Тому, зараз так і будемо. Як ми колись робили. Так, зараз. Давай, давай, так висипайся. О, яка краса. Висипайся. Все, дивіться, це повноцінне варене, яке стояло в холодильнику. В'язке, до речі. Не солене картопляне пюре. Дуже багато, фу, блін, крахмалю, мені здається. Тобто має в'язати круто і, напевно, не треба для нього багато борошна. Щось так чує моє серце. Зараз будемо дивитися. Там яєчко в мене горять. Горять, киплять. Горять, горять. Почали кипіти. 6 хвилин. Киплять яєчка. Ой. Не буду включати поки що нічого. Так, солимо. Солимо. Даю сухий чесник. Ну, зараза. Все мені тут поприліпало. Ох, красота. І зараз починаємо, хочу попробувати, яке воно є. Ух ти, дивіться, воно саме по собі вже робиться. Не знаю, з чого воно. Воно вже готове. Це тільки тісто, воно вже замішане. Уже, не таке, як наше. Ви знаєте, як недомішане. Тому що, дивіться, можна робити з нього такі штучки. Воно дається на ліпачку. Може, зараз так будемо робити, ставлю воду кипятити і буду отак робити і зразу кидати. Думаю, це ідеальний варіант. Але мені здається, що треба ще посолити. Зараз я ще посолю. Дуже чути. Ще будемо солити зараз. Таке собі, ви знаєте, мені здається, що якби я оце тісто... Зараз, зараз, гарно вимию. Я оце тісто робила сама. Ну, воно би було, по-перше, більше похоже на тісто. Ну, ми ж все-таки робимо більше похоже на тісто. Ну, дивіться, воно береться купи, але таке якесь. Зараз ставлю кипятити.
Так, і воно би було більше похоже. І з нього було би зручніше ліпити. Але, можливо, вони і так ліплять. Я не знаю, можливо, без цього дуже гарно були ці. Солене. Якесь таке, ви знаєте, не особа. Таке враження, що тут бажано було ще замісити. Я би до цього тіста вдарила яєчком. Як ви думаєте? Хоча мені здається, що вже готове. Ну дивіться, ну готове же. Готове. Напевно. Все. Йду робити. Ставлю кипятити воду. Йду робити, буду ліпачити. Будемо робити. Заставлю воду кипятити, бо треба буде зразу і варити, і зразу роблю салатик. Це як обіцяла. Воно вже готове. Ну, тобто нема сенсу взагалі. Наскільки я бачу. Завтра треба буде сіль купити, бо дивлюся, що солі вже все. Солі вже все з сількою. Все, ще посолю і вже. Може, сьогодні навіть піду. Ой, боже, чуть не тим не відкрила. Накрити інше все. Зараз будемо робити. Поки що виключаю, або навіть і не виключаюся. Я думаю, зараз роблю повний піднос. У мене великий підносик є, щоб зразу просто кидати. Бо якщо я зараз лишу, я не знаю, чути мене чи ні. Якщо я зараз отак лишу, то я маю таку підозру велику, прям громадну, що воно мені зараз, напевно, невелике буду робити. Так, такі невеличкі. Що воно мені піде недобре буде. А ну зараз трошки може більше. А такі. Зараз. І головне, воно ж не приліпає. Я не знаю, що це є. Таке собі. Будемо щось таке їсти. Не знаю, добре, не добре. Ну, як дали, будемо пробувати. Сама би не купила точно. Я стараюся не купляти отакі прям напівпродукти, прям готові, знаєте. Ну, сенсу немає. Можна купити картопельку. Правильно? І зробити з неї все, що тобі потрібно. Ну, це моя така думка, напевно, застаріла. Мама би мене похвалила, якщо вона дивилася мій канал, можливо. А можливо, ні. Га. Сказала би, що я фігньою займаюся, нема, щоб ви зробила якісь порядки в хаті, так? Я відео знімаю. Ну, в принципі, я знімаю відео, я завжди щось зроблю. Тому тут навіть мене не може в цьому плані дуже сильно посварити, правда? <laughs> Та й що мені вже? Свари, не свари. Коротше, то вже результату нема, то вже старість не радість, то вже таке.
Максимум, що трохи стане стидно, і то не факт. Таке собі. Коротше, зараз стараюся, в принципі, більше варити таку їжу і робити взагалі таку їжу, яка була б здоровою. Бережемо здоров'я, бо досить багато хворіб воно від того, яку їжу ми споживаємо. Тому, ну як не крути, а харчуватися треба по можливості добре. А все решту, ну, то вже таке діло. Не знаю, піде, не піде. Я би, може, з цього картопляного тіста, якщо би можна було таке зробити, заліпила. Ось це є. Такі, знаєте, пиріжки смажені з м'яском. То, що м'яска в мене зараз тут нема, тому в мене будуть ньоккі. До речі, як я купляла отакі ньоккі вже готові, ну не знаю, італійські, правда, ще в Україні. Ну, вони мені теж не дуже зайшли по великому рахунку. Наші, ну, ти як робиш сама, ти сама тісто знаєш яке, правильно? Наскільки треба там у ньому всього. А це воно таке, ну воно ніби готове тісто, але воно якесь таке готове, знаєте. Я не розумію, як вони тут роблять, що картопля варена не псується. Що в ній таке є? Бо ж добре звариш картопельку, так? Вже декілька днів, і їй вже хана. Та декілька днів. Вже на другий день їй вже, ну, таке собі хана. На другий день можна з неї, напевно, вареники заліпити. І то. Ну, тобто недовго треба з нею бавитися, бо їй хана, і воно недобре, її починає ковбасити. А пюре особливо, а це ж, типа а-ля пюре. І вроді нічого такого, да? Так, в мене яйця повним ходом хочуть втекти з кастрюлі, зараз забираю. Як ви там думаєте, вже готові чи ні? А фіг я знаю, говорю, говорю. Можливо, вже й готові, але якби хто мені сказав. Коротше, я вся така на стрьомі, ще маю вам показати в обов'язковому порядку. Може сьогодні, може завтра, а може і в це відео пізніше, подивимося. Хочу вам показати, яку купили шафку, яку купили малому ліжечко. Ліжечко, ліжко, <laughs> ліжечко, ліжечко. На здорового хлопця, підлітка, ліжечко, матьоньке. Ліжко. Яке купили комодик. Сусідка в нас з'їжджала, і ми вирішили зекономити, напевно, на перевозці. Ну, деколи треба економити, особливо, коли є на то потреба. Але, ну не знаю, будемо бачити, що до чого. Так, не можу сказати. Але я швидесенько. Отак. Купили меблі. Зараз швидко роблю. Ну, напевно, це треба робити і робити, тому що навіть не знаю, на що ще ставити. Ай, капець.
Це, напевно, на одну порцію. Наскільки таких порцій може бути, а хто знає. Так. Тому зараз доліпаю, напевно, зараз буду виключатися. Буду забирати яйця, робити всю решту роботу. Поставлю на так, окріп закипить, треба буде закидати. Не буде часу дуже сильно розговорювати. І я так дивлюся, що, напевно, додам все-таки сюди ще огляд трошечки меблів, що я де поскладала. О! Йой, дочитала сьогодні книжку по дорозі. Вчора мала час, вчора ходила, щоб мені зробили перерахунок по світлу. Тому все повияснила, все зробила. Солене, прикольно, можна жити. Так, зливаю яйця. І будемо зараз все решту робити. Ой, кипять, кипять, я думаю, що вже готові. Як ви думаєте? Ну, вже одне трісло, значить, по-любому. Я дивлюся по... Якщо я не засікла, в принципі, то я дивлюся по тому, чи трісло яйце. Якщо яєчко трісло, одне хоча б, значить, по-любому більше як 6 хвилин. А 6 хвилин це означає, що яєчко зварене. Ну, я деколи варю 12, так, щоб, знаєте, на круто. Бо інколи салатик досить часто хоче на круто зварене яєчко. Тому таке собі. А тут що? Кипить, кипить, почало кипіти. Зараз будемо робити. Одне викладати, друге закладати. Яйця зараз холодною водою залиємо. О, вже і залилося водичка холодною. Все. Закриваємо і потім покажу в обов'язковому порядку. Наразі всім смачного. Всім привіт! Отож, дивіться, купила я від болю. Оце, звичайно, для спортивних різних розтяжок, а це, виходить, навіть для ревматичних інтенсивних болей. Воно ось такого плану виглядає по 3 з копійками. Мені здається, що навіть це дешевше. Це 3,15, це 3,45. Разом вийшло 6,60. Такі моменти. Воно, в принципі, по вазі однаково. Мід арніка з арнікою, а тут, боже мій, а тут не знаю, для них, не знаю, що пише, але тим не менше, ми попробували оцей, бо боліла рука і вроді окей, навіть не рука, а палець. Будемо бачити взагалі, але для таких ось розтяжок, для ревматичних, дійсно, бо ми вже трохи старіємо, від 12 років. Що тут, що тут, так що сину можна, все нормально. Ну, скажімо так, 1, 2, 3 рази щоденно. Мід, Zwei, drei Mal täglich mit einem circa 4 cm länger. Ага, такий легенький länger. А, типа задовго, виходить. Ну, на 5 сантиметрів, не знаю, що це таке. А тут, виходить, про 5-3 сантиметри. Ага, якесь таке, коротше. Треба перекладати. Ще не настільки знаю, напевно, мову, що перекласти, але добре, що купила. Читала відгуки в інтернеті, досить непогані. Звичайно, бачите, в ДМі. Оцей мій Міловіс. Я попередньо брала від нього для опіків, отакі ця штучка досить непогана, охолоджуючий гель. Тому воно як ніби, оце все, що ми купляємо у нас в аптеці, якщо це не антибіотик, не якийсь сильнодіючий препарат, навіть пшикалка для носа, якісь мазати від папілом і тому подібне, це все можна купити в ДМі. І в ДМі воно не є настільки дороге, я вам скажу, ну все відносно, в принципі. Отаких штук нам стане і стане на всякі випадки життя. Щось таке потрібно мати. А щодо аптеки, то я вже переконалася, що там не все по рецепту, тому, напевно, ібупрофен буду купляти тут. 400, сказала сімейний лікар, що продається теж без рецепту. Просто приходиш в аптеку, кажеш, ібупрофен 400 від болю без рецепту. Тому буду бачити і ще попитаю, в принципі, наступного разу, оскільки здавала кров на аналіз і будуть результати, і, можливо, буде наступний термін. В будь-якому випадку термін можна собі зробити, дзвониш, робиш термін і приходиш. Приходиш, кажеш, що тебе турбує. Тому у будь-якому випадку я ще в понеділок маю занести аналізи додатково. Ах, зараза, в мурашках ходить. Сьогодні буду робити генеральне прибирання і в обов'язковому порядку мені треба буде знайти рушники. Я не пам'ятаю, такі у нас класні було 3 штучки, однаково я купляла, коли ми ще до війни їхали вперше і востаннє, поки що, на море, на Азовське море, в Генічеськ. Було давно і неправда, мені як Фейсбук вибиває спогади, це щось з чимось. Коротше, скоро будуть знову вибиватися спогади, тому що це десь було, мені здається, липень-серпень, не пам'ятаю точно, не буду казати. Тому скоро будуть спогади. І буду дивитися, що до чого. І ще зараз вам покажу, але правда в мене все у стірці, тому трішки, напевно, пізніше зазніму нашу шафу, яку ми купили, зазніму наш комодик і зазніму ліжко. Це буде, напевно, сьогодні, але трішечки пізніше. Піду заряджу камеру, так що залишайтесь, боже. Соплі в мене капець, Походу, алергічна реакція, але поки що я не розумію, в принципі, на що. Який алерген, тому воно не критично, просто зранку соплі, а потім воно місцями проходить, потім знову, ну, не зрозуміло, коротше, скажімо так. Тому вже по ходу буду дивитися, що до чого, можливо, дійсно треба здати на алергопроби. Але тут результатів дуже довго чекати, може за той час алергія прийде. Але хоча б буду знати, на що у мене алергічна реакція. Якщо це алергічна реакція, подивимося, здала аналіз крові, скажуть, що далі робити.